Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, на що вам зараз варто звернути увагу. Щось, можливо, якісь підказочки, поради вам будуть, на що вам зараз потрібно звернути увагу. Як завжди, на три варіанти і коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. На що вам звернути увагу? Колесниця перевернута говорить про те, що у вас є певні перепони у досягненні вашої мети. Що вам з цим потрібно робити? Ну, по-перше, зробіть крок назад і обміркуйте, можливо, ви не зробили якийсь неправильний вибір. Можливо, вам потрібно було рухатися трішки в іншому напрямку або взагалі обрати якийсь інший шлях. Тому що наразі вам важливо розуміти, що поки ви не зробите правильний вибір свій, ви не зможете поставити свою колесницю на колеса. Тобто будете стикатися з якимись перепонами, можливо, не зможете здійснити поїздки, можливо, якісь поломки транспорту в дорозі будуть, або, можливо, взагалі і на роботі якісь певні перепони, які вам доведеться сильно <clears throat> прикладати зусилля, щоб їх здолати. Тому вам потрібно обміркувати, який вибір правильно зробити. Другий варіант. На що вам звернути увагу? Маг. Ну, маг, зверніть увагу на те, що у вас наразі є всі можливості, і ви можете будь-що втілювати в реальність. Але, можливо, якщо вам вийшла така підказка, то ви на це не звертаєте уваги і ніякі дії такі не вживаєте, не розвиваєтеся. Можливо, вам потрібно вже десь про щось домовитися, десь почати щось робити, можливо, залучати до втілення ваших справ і ідей якихось друзів, знайомих, можливо, плани якісь прописати. Тож починайте діяти, тому що у вас дуже великий ресурс наразі є, а ви його чогось не використовуєте. Це був другий варіант. Третій варіант. Для вас які підказки? Імператриця перевернута. Якщо це для дівчаток, ви чомусь у турботі за інших, за близьких, за рідних, за якісь справи, можливо, якісь свої починання, ви взагалі забули про себе. Ви забули, що собі потрібно приділяти увагу, можливо, більше відпочивати і ну, також, можливо, вам і було б корисним відвідати якийсь косметологічний салон, щоб ви себе відчули такою жіночкою, жіночкою, красунею, красунею. А якщо це для чоловіків, то зверніть увагу на свою пару або на свого партнера. Можливо, вона чимось незадоволена, або, можливо, ви не задоволені чимось у своїй там, дівчинці, але не можете її або не хочете висловлювати про щось. Ну, можливо, також вас взагалі нічого не задовольняє у вашій партнерші. А якщо вас це не стосується особистого життя, то зверніть увагу на жінок-керівників або посадовців, з якими ви взаємодієте. Можливо, щось у вас там, якась конфліктна ситуація може виникнути, але не поспішайте з висновками, трішки дайте собі час обміркувати, перепочити і знайти зовсім інше рішення вашого питання. Це був третій варіант. Ну, от такі вам були підказки і поради, на що вам зараз потрібно звернути увагу. А я бажаю всім миру, затишку і гармонії.